Півострів Валірія – широка смуга землі в південній частині Есоса, омивається Літнім морем. Раніше тут було серце валірійського фрігольда і була їхня столиця Валірія. Валірійський фрігольд – імперія, створена цивілізацією валірійців в Есосі. У дні свого розквіту імперія займала понад половину відомого світу. Півострів був частково знищений роком Валірії, після його руйнування утворилося безліч островів. Частина земель була повністю затоплена, де й утворилося море, що димить. Рок Валірії – катастрофа, яка сталася за чотириста років до початку війни П'яти королів. Внаслідок землетрусу та виверження вулканів за останній день було знищено столицю Валірійського фрігольда Стару Валірію, а також була затоплена більша частина Валірійського півострова. Катаклізм став причиною падіння Валірійської імперії, яка протягом п'яти тисяч років займала провідне становище на території Есоса. Вулканічна активність тривала тут протягом чотирьох століть, вода частково стала зараженою, від неї виходили отруйні випари. Саме місто Валірія опинилося на острові, він знаходиться у руїнах, але іноді його відвідують цікаві мандрівники, а також шукачі скарбів. Подорож дуже небезпечна і багато з тих, хто туди вирушає, не повертається назад. Навколо Валірії також є цікавих кілька місць: море, що димить, Літнє море, затока печалі, затока работорговців та море зітхань. Якщо хочете відео про ці та інші місця, пишіть в коментарях. Підписуйтесь на канал, поширюйте це відео та переходьте в наш телеграм. Посилання в описі.